Бебік, Бебік, іди, на. На, іди, Бебік. Бебік, ну що ти? А, хліб я тобі не приніс, да? Обідався, ну ладно. Ех ти! Шкода ти малий, да? Це наш ручний баранчик. Вони вже знають дорогу, їх треба, можна і не гнати, вони самі вже йдуть. Лише хлопці дивляться, щоб не залізли там на поле, не зробили ніякої шкоди. Звати його Казбек. Він у нас теж боязкий був при обстрілах, але зараз такий більш-менш спокійний став.
Перший прильот, перший обстріл був із мінометів, із кулеметів. Це якраз наші працівники готувалися до пасхальних свят, пекли паски, щоб привітати наших підопічних. Після того, як в липні, четвертого липня двадцять другого року установу розстріляли окупанти, установа зазнала повне руйнування, були поранені четверо наших підопічних. Слава Богу, вони виздоровіли і сьогодні знаходяться з нами. Провели ми евакуацію у Білопільський дитячий психоневрологічний інтернат. Це було четвертого липня. Ми переїхали в інтернат. Там ми проживали до серпня місяця. Нам рішенням передали і школу в постійне користування, і дитячий садок, який теж на той час не працював. Це був клас, який нам прийшлося його перероблювати повністю від підлоги до стелі і до стін. Тут була учнівська дошка, тут стояли парти. Зараз, ви бачите, вже друге застосування.
Вони боялись кожного шороху, вони боялися, знаєте, от даже іноді чуть до нас сюди якісь десь вибухи, і вони, вони даже так, о, вже б'ють. От, у них такі, понімаєте, були. Стресу дуже багато було. Даємо лік-, ліки, назначають їм. Ну, трошки вони зараз, трошки вони, звісно, вже акліматизувалися, вже вони вроді наш дом тут уже кажуть, а в нас там все одно вони це кажуть, <laughs> не забувають.
У нас вже все було. Поробили ремонти. Ну, знаєте, все вже було налагоджено. Жили однією родиною. І тут оце прийшли ці Не зможу назвати навіть хто це. Вони розбили, вони все просто унічтожили. Все те, що ми вкладували сили, свою любов, здоров'я, все старалися для наших хлопців зробити, щоб їм було комфортно. Вони все в один момент перечеркнули.
Ми приїхали сюди двадцять третього серпня, а тут була котельня на газу опаленні, яке б не змогло отопити усю територію. Тому було прийнято рішення построїти котельню на твердому паливі. А це зараз йдуть косметичні ремонти, це покраска, зачистка, це наші котли, повністю це оборудовання. Плюс повністю ми переробили систему опалення. Поміняли батареї, тому що були батареї, більше десятка батарей були розморожені. Школа і садочок, вони були не приспособлені для того, щоб покупати наших підопічних, постирати одяг, білизну. Тому ми власними коштами, власними силами построїли ось оцей ось банно-прачечний комбінат. Установлені вже машини для прання п'ятдесятикілограмові, центрифуги, вже підведена вода, опалення здійснено. Вже буквально за місяць воно вже буде працювати. Вже є і перші результати праці наших і підопічних, і працівників. Тут посаджено більше трьохсот дерев та кустарників різних сортів. Бачите, вже і порічка теж вже є. Це наша пасіка, яка теж нам вдалося її перевести з Атинська, спасти її. Це вже новими додаємо вулики. Пчоли працюють, допомагають нашим підопічним, снабжаючи їх медом.
У нас весняно-літнє меню. Сьогодні обід. Суп картопляний, каша вівсяна, м'ясо відварне і салат. Салат. У нас це з підсобного господарства і редиска, і салатик, і рукола, укропчик, цибулька, огірки, кабачки, м'ясо з підсобного господарства, ягодки. Теж в нас компотик варимо. Молочко у нас кавовий напій на цільному молоці. Це наші коровки дають молочко.
У них одна мета – це щоб або рідні, або близькі приїхали до них в гості, або ж по можливості кожного року їх родичі мають право брати до півроку, на місяць, на два чи на півроку додому. Але ж не всіх є можливість. От ті, хто у нас поближче є, Суми, Конотоп, Шостка, ось ну, по селам у нас Скуяновки є, то вони їх забрали. І вони це знають, і вони хочуть, щоб їх забрали. Але не всі родичі можуть зараз їх Забрати, тому що самі бачите, що робить така ситуація, пороз'їжджалися, хто за кордон поїхав. У нас в телевізори всі підключені на Wi-Fi. Це в нас фільми, мультфільми, музика, яка вони бажають українського направлення, патріотичні і так класика українська, сучасні у- пе- ці українські пісні. Е, Потім є, проди- продивляємося передачі. Є хто про звірів дивиться, є хто можуть політичні дивитися, тому що новини теж хлопці переглядають. Вони знають на даний момент, яка ще ситуація в країні. І, як кажуть, є, які вони, звичайно, цього не підтримують, тому що вони залишилися без домівки.
Їхали козаки із гори додому, підманули Галю, забрали з собою. Ой, ти, Галю, Галю молодая, підманули Галю, забрали з собою.